Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо Destroy the Disaster Hotel Single Player. Так. Е, беремо ракетницю таку. Бачите, що вона. А, це ще друга частина у нас. Е, ви бачите, це базука, але вона стріляє цим е, ракетами. Не знаю чого, але це має бути базука. А це, це і є базука якась. Просто стріляє ракетами. Так. Знищуємо цей готел. Готель. Щось там сні... стіни і не попадали чогось. Отак. Так, ви... так виглядає на цей готель так виглядає. Е, е, як е, наче сюди попала якась ракета. І блоки повилітали. Так, далі. Руйнуємо, треба зруйнувати цей готель. Бум, бум-бум. Ой. Так. Скільки у нас там коїнів? сорок. Давайте. Так, це моє улюблене. І оце щось. А, ні, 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 ні. Так. Беремо цю штуку. І, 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 і. Нажимаємо. Ой-ой-ой, мене аж закрутило. І воно зруйновує цей готель. З уже майже половин. А, ні. Ну, більше. О, блоки літає. Мене ще придавить тут просто. А, я, я пригаю тут. Давайте ще тут запустимо. Все запустили. Ой-ой-ой, мене аж відкинуло. <laughs> Аж відкинуло. Ух ти, тут блок так став прикольно. О! Ого! Зараз я його тут не буду. Не буду.
Бум. Все, він не стоїть. Ого, тут блоки мене зараз просто придавлять. Так, ходимо, ходимо, ідемо, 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 ідемо. І ще раз запускаємо цю штуку. Тільки е, отут. Запускаємо і відходимо. Так. Це вже півготеля немає. Так. Це <laughs> вже половину немає. Скільки тут блоків взагалі не літало? Я думаю, їх тут мільйони вже. Давайте ще по... іще тут. Цей. Це. Ой-ой-ой, куди мене носить? Ой-ой, це що таке? Ну, воно вже пропало. А, ні. Let me go, let me go, I need to run. Уху, уже. Я думаю, сейчас крыса, крыша просто рухне. Давайте так зробимо, щоб криша просто рухнула. Мені хочеться на це подивитись. Ой, ой, і мене аж блок відкинув, прикол. Якийсь. Ой, той блоками все завалило. Йой, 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 йой. Ой, ёшки, матрошки. Ой, ёшки, матрошки. Скільки тут блоків вообще налітало? Ого-го-го. Криша ще навіть не рухнула. Я думав, вона вже рухне. Це щас криші просто не буде. А ця ні, вона є. Але вона зараз впаде. Зараз тільки ракету просто не давай. Все, Е, е, давайте бомбу поставимо. У, мене аж відкинув. Це падає криша. Як це класно виглядає, прикольно, мені подобається. Так. Все падає криша. Тут блоків уже просто мільярди, думаю, не падало. І ще тут нападає. Давайте подивимось, як тут криша впаде. Ой, тільки не на мене. А, ні. Ух ти. Це просто майже весь, весь готель знищив. Тільки нам треба ще буде цей, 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 цей. Як? Ще е, ядерну бомбу треба нам купити. Це зараз вообще не буде готеля. Просто. Вже навіть менше половини залишилось. І зараз воно просто знищить повністю. Е, що? Да ну, не повністю. Давайте ще тут станемо якось. Якщо ми зможемо. Все, щас його вообще не буде. Ой-ой-ой, що происходит? Так. Е, ти-ти-ти-ти-ти. Е, а що таке? <laughs> Що мен... Що зі мною? Е, блеу. Що происходит? Так, все, ще раз ставимо. Е, а чо я сів? Якусь штуку непонятну. Це не буде зараз вообще готеля ніякого. Зараз ще криша рухне. По, ну, менше половини криші рухне зараз. О, ця штука. Давайте в неї сядемо. <laughs> Прикол. Бум. Так, став, заспавнили ще ну таку ж саму. О, цікаво, а вона закрутить нас. Ні, не закручує.
Все. Це криша вже рухнула майже. Падає. Капець, скільки тут цих блоків. Так, давайте покупаємо ядерну бомбу. Ось вона. І просто тут це підірвемо. Треба- Так, давайте тут десь станемо. Так. Інвентар. Ой-ой-ой, що в мене? Респаун. Ой-ой-ой, ці блоки мене ще раз респаун. О. Все, готеля нема. Але кнопка залишилась. Так, на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!